Мирославчик, як ми оберігаємо навколишнє середовище? Куди ми викидуємо сміття?
Ми не викидуємо сміття, ми робимо
Поробки такі, да?
поробки такі. Це я зробив, а це Люся зробила.
І з чого ви робили це?
Із туале... із
Втулка
тука
з туалетного.
з туалетного папіру.
Правильно, що ще у вас там є? Що ви ще? Ага, це з пап'є-маше, з такого. І що ви ще не викидуєте?
Оце.
Відеречка. Так, з відеречок. Це.
Це ми робили із пластикової труби. Це кни... Це ми робили із картону теж.
А що це?
Це книжка шкатулка.
Дуже гарно.
Оце ми робили із бабінового скотчу. Ось із такого скотчу ми зробили для олівців, для олівців підставку. Отак от ми ложимо сюди олівці, ручки.
Молодець.
Це ми робили із картону підставку під телефон. Зробили із картону. Ось тут різні пуговички лежать. Маленькі, великі, середні, дуже маленькі.